Традиційною ходою відзначили івано-франківці 201-у річницю від дня народження Тараса Шевченка. Людей небагато, всі збираються на Вічовому майдані. Попереду жінки з рушниками.
Це наше українське свято, а по українській вишивці нас пізнають в цілому світі.
Ганна Гоголь пригадує часи Майдану. Каже, там Шевченко лунав щодня. Завдяки цьому в Україні навіть народилися нові письменники.
Тепер, коли були у 2014 році, то скільки письменників народилося в нас патріотичних про Україну, про Шевченка, взагалі про наш український народ.
Ходою шанувальники Шевченка вирушили з Вічового майдану до його пам'ятника. Сценарій вже традиційний: покладання вінків, молитва, кілька виступів хорів і вагоме слово чиновників. Михайло Верес пригадує поему «Кавказ», яку Шевченко написав 170 років тому. Уривки з неї на Майдані читав Сергій Нігоян, ніби попереджав, що чекає Україну попереду.
Сьогодні Україна, наче той Прометей, який образ якого змалював колись Тарас Григорович Шевченко в своїй поемі «Кавказ», якого клювали щодень, щогодини оцей орел, він є уособленням нашої України. Прометей – це образ України, образ орла – це образ цієї загарбницької Росії. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий дуба ребра серце розбиває.
Шевченко на мітингах, в політичних промовах, передвиборчих агітаціях. Кобзаря згадують кожної слушної хвилини. Але, кажуть люди, шанують українського пророка звичайний народ.
Все залежить від нашої верхівки. Як ми будемо звертатись до народу, як ми будемо з народом, як будуть наші політики прислуховуватись до народу. Як писав Шевченко, якщо з нами Бог, то хто може проти нас? Бажано, щоб політики більше були з народом. Народ бідує, а верхівка панує, і вона свого роду вона дуже зажиточно живе.
Вероніка Шиманська, Любомир Ботюк, новини телеканал «Третя студія».